Доброго здоров'я всім! Кидання м'яча один одному з вихідного положення, м'яч за головою. Стали один проти одного. Цю вправу ви можете робити з вашими рідними або друзями. Ножки трохи розставлені, м'яч за голову і кидаємо прямо. І зловили. Ще раз м'яч за голову і кидаємо. Зловили. Тепер ваша черга. Лазіння по гімнастичній стінці приставним кроком. Підійшли до стіни, захопили палицю руками і стали на жердину. Перехоплюємо руки і піднімаємось на одну жердину. Перехопили руки, ноги. Спочатку перехопили руками ноги і так само злазимо вниз. Ноги спочатку тепер перехопили. Ножки перехоплюємо. Ось так. Стрибки на обох ногах правим, лівим боком з просуванням вперед. Я поклала палиці гімнастичні, а ви можете взяти або стрічки, або стрибалки. Руки на поясі або схрещені на груді. І просуваємося вперед стрибками. Тепер ваша черга.